Вже зовсім скоро світ визначатиме День всіх закоханих. Завдяки вправній роботі мас-маркету це свято неабияк популярне і в Україні. Валентинки, рожеві кульки та солодощі в формі сердечок – далеко не повний перелік того, що купують українці, зовсім забуваючи про наші традиції та обряди, пов'язані із коханням і навіть створенням нової родини. Сьогодні в нашій щотижневій рубриці «Символи України» ми познайомимо вас із обрядом сватання. Саме цей обряд, пройшовши крізь століття, видозмінився, але не втратив свого ключового призначення – поєднувати закохані серця на шляху до спільного подружнього майбутнього.
Сватанки, змовини, брання рушників, згодини – стільки синонімів у одного слова – сватання. Саме сватання прокладає своєрідну стежину до весілля, адже вирішується питання про шлюб, прохання згоди на шлюб за дорученням того, хто хоче одружитися, або його рідних. Обряд сватання відображено й в українському мистецтві, наприклад, на картині Тараса Шевченка «Старости» чи Миколи Пимоненка «Свати». А чого вартує блискуча п'єса Григорія Квітки-Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». За іскрометний гумор, поєднаний з неповторним національним колоритом, ця комедія буде цікавою в будь-які часи, тож не дивно, що є в програмі майже кожного українського театру. Варто окремо поговорити про осіб, які просили згоду на шлюб. Це свати або старости. Саме на їхніх плечах лежала домовленість про шлюб, а невід'ємними атрибутами у разі згоди нареченої були обмін хлібом, перев'язування нареченої хустиною, а старостів – рушниками. Але як же тільки не щастило старостам, якщо дівчина відповідала відмовою, та ще й підносила гарбуза або макогона. Наречений також міг отримати відмову від батьків нареченої, тому заздалегідь про сватання не розголошували, а намагалися провести все таємно. Свати збиралися разом і виходили з дому після настання темряви, щоб у разі відмови менше людей довідалося про бентежне фіаско. Не можна було свататися у пісні дні тижня, середу і п'ятницю, а також сватання починалося з ранньої осені, щоб встигнути відгуляти весілля до початку Великого посту. До речі, більше двох століть тому абсолютно звичайною справою було сватання дівчини до хлопця, а в більш ранні часи сватання дівчат навіть переважало над сватанням юнаків. Самостійно свататися дівчина приходила в тому випадку, якщо хлопець не виконував своєї обіцянки одружитися. Сам процес сватання являє собою цікавий спектакль, повний традиційних у притаманній даній місцевості сватівських висловів та обрядових дій. Чого вартий тільки вислів «любить сваток, як приданого куток» або «для багатого свата навстіж відчинена хата». Всі розуміють, хто і навіщо прийшов, але потрібно дотримуватися ритуалу, бо сватання – це вже початок весільного святкування. Сценарій приблизно такий. Першим каже господар будинку, батько дівчини. Він запитує тих, хто увійшов, про мету їхнього візиту.
Ті подають йому хліб на рушнику і запевняють у своїх чесних намірах. Батько цілує хліб, кладе його на стіл і запрошує гостей присісти. Гості сідають, і старший сват, подякувавши господарям, починає розповідати барвисту казкову історію, наприклад, про полювання, на якому князь, тобто наречений, упустив лисицю, під якою розуміється дівиця, дуже переживає, і тепер вони її шукають. Тому й прийшли в цей будинок, в надії тут її знайти. Якщо все пройшло добре і свати знайшли ту, яку шукали, та ще й отримали позитивну відповідь, слідували інші передвесільні заходи – оглядини нареченої і заручини. Сценарій сватання в наш час вже не такий театральний, а деякі пари взагалі нехтують традицією питати згоди батьків на шлюб. Але все ж більшість пар все ще віддають данину давнім обрядам, хоч і не зовсім у звичному порядку. Якщо ми сьогодні не маємо можливості організувати сватання так урочисто, весело і жартівливо, як наші предки, давайте хоча б не забувати про цю передвесільну традицію, адже її гідне проведення означає, що біла сукня нареченої вже не за горами. А це несе символічний сенс, бо відбувається створення ще однієї української родини, тож у вихорі шаленого часу знову перемагають віра, надія, єдність і любов.